На лаві підсудних ексчиновник, який займався вуличним освітленням для жителів одразу декількох сіл Волині. Тепер не тільки світло світить на вулиці, а й колишньому директору компанії світить до 12 років позбавлення волі.
Хотіли потрапити у світле майбутнє, а потрапили в суд. Халепа трапилася з жителями відразу декількох сіл Маневиччини та Ратнівщини. Екс-керівника компанії, який займався реконструкцією вуличного освітлення, правоохоронці звинувачують в тому, що він засвітив не тільки вулиці, а й незаконні махінації. На судове засідання сьогодні обвинувачений не з'явився, буцімто з об'єктивних причин – лікарняний. Сторона обвинувачення намагається довести, що колишній керівник зловживав службовим становищем, начебто директор приватного підприємства спершу пообіцяв світло на кожну вулицю, а потім опинився в суді за привласнення та розтрату коштів. У правоохоронців виникли сумніви щодо десятка договорів між фірмою та сільськими громадами, які були укладені ще в 2018-2019 роках. Юридично в документах йшлося про реконструкцію вуличного освітлення відразу в декількох селах. А от фактично нібито запрацювала ціла схема незаконного збагачення, в якій брали участь і екс-керівник компанії «Мегабілд Корпорейт», і місцеві посадовці.
Фірма-підрядник виконувала роботи, і внаслідок виконання цих робіт вони вносили недостовірні відомості в акти виконаних робіт, на підставі якого сільські ради переплачували лишні кошти. Кошти лишні полягали в тому, що фірма вказувала те, що вони є платником ПДВ, до актів включалися лишні витрати на рахунок ПДВ, але фірма не була платником і ніяких ПДВ не плачувала. Тобто ці кошти, які були лишні переплачені сільськими радами, фірма використала на свою користь, то саме директор їх ці кошти дальшому легалізував шляхом перерахування їх на купівлю двох квартир.
Збитки в результаті такої оборудки оцінюються орієнтовно в 600 тисяч гривень. У слідства є також відомості, що фірма натомість не поспішала обтяжувати свій бюджет сплатою реальних податків, розраховуючись з працівниками в конверті.
Платили готівкою за ці роботи. Про роботу з ким домовлявся? Ну, з Дімою домовлявся.
З обвинуваченим?
Так.
А надавали якісь свої документи?
Ні, в той момент, коли познайомилися, нічого не надавали. Вже потім, вже як там робили роботи, там, мабуть, може, для договору потрібно було, то тоді документи. Ну, які паспорт.
А от від сільських рад гроші на обов'язкові платежі нібито отримували справно.
Документ про акт виконаних робіт включає не тільки будівельні витрати, ресурси, а також включає відомості з приводу прибутку фірми, ПДВ, а також коштів, які повинна фірма заплатити за працівників. Вони включаються так само в акти. Але так як було допитано в суді, працівники отримали гроші готівку, офіційно не були працевлаштовані, а будь-яких податкових відрахувань, ті, які повинні сплачувати фірма, яка має себе працевлаштованих працівників, не сплачували. Тому частину тих коштів, які заволоділа ця фірма, включалась також з приводу цих витрат на працівників.
Пізніше фірма змінила назву та керівника, однак відповідальності уникнути не вдалося. Отож підозрюваному інкримінують не тільки за володіння бюджетними коштами, а й відмивання грошей. І от суд взявся вивести з тіні на світло усі ймовірні темні справи підозрюваного. На чергове судове засідання обвинувачений не з'явився.
Надійшло клопотання, згідно якого останній зазначає, що обвинувачений Мороз перебуває на лікарняному, тому не зможе взяти участь в судовому засіданні. Довідку перебування Мороза стороною захисту буде надано наступне судове засідання.
За такий бізнес на світлі для селян обвинуваченому загрожує до 12 років позбавлення волі. Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.